70% опитаних українців мають близьких і рідних, які або воювали, або воюють на фронті. Такі дані соцдослідження від групи «Рейтинг». Це усереднена цифра по усій державі. Для порівняння, іще півроку тому рідних на фронті мали 65% українців. На Львівщині ж для ветеранів, ветеранок та їхніх рідних створили інтерактивну мапу з переліком медичних закладів області, де пропонують або пільгові, або взагалі безкоштовні послуги. Які саме і як цією опцією скористатися, будемо говорити далі. До нас доєднується Марія Петришин, керівниця першого жіночого ветеранського простору «РеХаб» та директорка будинку воїна. Вітаємо вас, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Пані Марія, як скористатися цією послугою ветеранкам, ветеранам безкоштовно і загалом який перелік категорій, для кого вона, хто може скористатись?
Ви знаєте, насправді це питання і тема у нас назріла вже давно. Так, якщо говорити в контексті проекту «Медична Львівщина захисницям», звісно, він був спрямований на допомогу ветеранкам, так, діючим військовослужбовцям, а також жінкам, матерям родин захисників. Але на сьогодні ми не зупиняємося і розуміємо, що цей проект розширюється, так, і допомогу ми надаємо не тільки жінкам, але й чоловікам. Власне, ми надаємо і захисникам, і захисницям, а також і їх родинам. Коли виникло питання в процесі, в контексті саме в якому напрямку рухатись, так, у нас було дуже багато звернень. Насправді, ми отримали звернення і розуміли, що кількість запитів зростає. Люди військові, так, які приходять у відпустку, а це ми вже там на тих 10-15 днів, звісно, у них є погіршення стану здоров'я або їм потрібно пройти певні обстеження. І тут постає питання у швидкості і якості. Бо, знаєте, це, напевно, цей час, коли людина сам військовий чи захисник чи захисниця хоче побути своєю родиною. А додаткові формальності, черги, вони створюють, ну, тобто навантажують, так, їх. І коли нам потрібно це швидко зробити, у них недостатньо часу. Ми не можемо зробити МРТ, КТ за один день, а черги розтягнуті, ми всі знаємо, на місяць, а то й два. І тому, власне, нашим таким завданням було, як допомогти їм. І, власне, завдяки нашим партнерам, а тут долучилось дуже багато і комунальних закладів, так, міста, і приватний медичний бізнес, який допоміг нам, зокрема, центр «Ново», який, власне, допомагав нам впродовж свого часу і зараз допомагає швидко протягом 2-3 днів, а часом і навіть півдня забезпечити одні з найдорожчих послуг. Це так коротко.
І чи можна назвати зараз вже приблизну кількість закладів, які долучилися, так, і яким чином ця мапа розширяється?
На сьогодні вже долучилося більше 20 закладів. Приємно дивує, що відверто керівники медичних закладів Львівщини активно долучаються, так, пропонують свої послуги. Так. І ми розуміємо, коли ми проводили перший стіл у Львові, де були долучені і керівники, і заступники, і лікарі медичних закладів. Ми обговорили це питання, обговорили проблемні сторони, так, бо тут не тільки про позитив, а тут і про речі, які турбують і самих захисників. Ми виносимо на такі круглі столи це обговорення, говоримо про болючі проблеми, ділимося досвідом. Ми плануємо розширити цю мапу, звісно, ще мінімум на 20, так, до 40 медичних закладів. У нас уже на сьогодні ми провели 4 круглих столи. Перший круглий стіл, як я сказала, був у Львові, а також були круглі столи і у Дрогобичі, у Городку, у Яворові. А на наступний тиждень ми плануємо провести такий самий круглий стіл у Стрию, де, власне, долучаються не тільки керівники, так, лікарі медичних закладів, але й влада. І таким чином ми намагаємося розширити цей доступ медичних послуг, так, і підняти ту соціальну активність, так, соціальну значимість цього проекту.
Ну і от, да, дуже, дуже цікаво ви зазначили про те, що на цих круглих столах збираються медики, ну і люди, які до цього причетні, і що головне, вони чують і реагують, так?
Я хочу.
І тоді в них, мабуть, самих з'являється питання, а чому, наприклад, один медичний заклад зміг цього досягнути і отримати можливість таку, а ми не можемо, наприклад. Це дозволяє їм, можливо, самовдосконалюватись. Це такий стимул ще один додатковий створення такої мапи. От там є інші заклади, а мого чомусь нема.
Ну і, власне, це питання і про критерії добору таких медичних закладів, тому що зараз важлива програма, яку реалізують і в бізнесі, і у просторі, це безбар'єрність для ветеранів і ветеранок, які повертаються з фронту, і це потрібно нам, так, це потрібно нам усім, і це не лише про встановлення пандусів, а й про доступ до інформації, до різноманітних послуг. Власне, мапа, яку ви розробили, надає цей доступ до інформації. Але якщо повертатись все-таки до безбар'єрності, не у всіх закладах люди можуть отримати ці послуги, бо декуди вони просто не зможуть банально зайти, так? Або якщо це людина у кріслі колісному, або, наприклад, незряча, вона не матиме під ногами цієї тактильної плитки. Якими критеріями ви послуговувались, аби добирати заклади, які, власне, на таку мапу потрапили?
Ви знаєте, ми насправді не добирали. Я ще раз наголошую на тому, що так, ми запрошуємо, а керівники установ активно долучаються. Якщо говорити про перинатальний центр, то там давно є послуги безбар'єр чи лікарню Пантелеймона. Тобто ми бачимо, наскільки якісно і швидко лікарні розвиваються, наскільки вони передбачають ці речі. І ви дуже добре сказали, власне, про безбар'єрність, це не тільки про пандуси, так, це можливість швидкого вирішення їхніх питань. Ви знаєте, часом ця бюрократична процедура насправді займає дуже багато часу. І нашою основною метою, нашим основним завданням є спростити, власне, оцей доступ до тих серверів, так, швидше вирішити цей запит. Тому ми завжди говоримо, що і знаєте, це шириться вже, як сарафан, як кажуть радіо, ветеран передає інформацію ветерану чи захисниця захисниці, і кажуть, от ви можете зголоситися, зателефонувати там у РеХаб чи у будинок воїна. І наші дійсно працівники намагаються дуже швидко, в короткі терміни скомунікувати з закладом, так, і вирішити це питання. Ми проговорювали ці речі, щоб у кожному закладі медичному була людина, яка відповідає, яка є координатором, власне, по частині військових, так, військовослужбовців, учасників бойових дій, а також їхніх родин, тобто по родинах захисників. Таким чином ми намагаємося комунікувати безпосередньо. Якщо у нас є питання, знаєте, це ще, напевно, для того, щоб і, знову ж таки, окрім того, що ми маємо надати фахову допомогу, фахову допомогу мають отримати люди, але тут і про речі, які і про проблематика, так? Бо якщо ми маємо якісь запити, де якісь проблематичні речі, так, ми це виносимо, обговорюємо, це дуже важливо мати хорошу комунікацію.
Пані Марія, проситиму вас розповісти алгоритм, так, для людей, які бажають скористатися цією послугою пільгово або безкоштовно, що їм треба зробити? От перший, другий, третій крок.
Ну, насправді їм просто треба зателефонувати у будинок воїна або на лінію першого жіночого ветеранського простору РеХаб, так. І з ними зв'яжуться одразу, ми з'ясуємо потреби, а ми, скажу вам, самі уточняємо діагноз, так, власне, є певні принципи, коли ми говоримо про дороговартісні процедури МРТ чи КТ, ми розуміємо, що для цього потрібно не тільки бажання, так, але й скерування лікаря, щоб це було фахово, якісно, бо часом ми стикаємося з такими викликами, коли телефонують і просять, ну, мені треба, каже, МРТ, але людина не може пояснити, чого саме. Тому в тісному контакті з лікарем, який точно визначить оцінку стану, так, пацієнта, який дасть кваліфіковану пораду і зрозуміє, що саме треба обстежити, і наскільки ця процедура є важливою, а не спонтанною, що просто хоче людина і це робить, так. І тут важливо вже підключати наших лікарів. Абсолютно нічого не потрібно, ми відкриті. І я тут хочу ще наголосити, власне, про доступ не тільки ветеранам, так, учасникам бойових дій, ветеранкам, але і родинам захисників. У нас в співпраці з медичним центром «Ново» підписаний меморандум, коли ми допомагаємо родинам зниклих безвісти, власне, обстежуватись безкоштовно в розрізі оцих дороговартісних процедур. Розумію, що є багато пакетів, але коли люди, ну, оця категорія, наприклад, так, вони не завжди є люди, які соціально незахищені, так, які є процедури дорогі, тому ми, власне, і тут почали працювати. А зараз ми також продовжимо і з родинами загиблих мати таку опцію у лікуванні, так, знову ж таки, завдяки нашим партнерам з медичних клінік.
Ну, ми зараз говоримо в основному про здоров'я, так, але “РеХаб” – це не лише про медицину. Так, ви займаєтеся багатьма різними напрямками, а по яким питанням ще найбільше звертаються до “РеХабу”? У чому потребують допомоги, окрім медичної?
Ну, ви знаєте, на сьогодні дуже актуальними це все-таки юридичні запити і психологічні. Це ця гілка, яку я можу точно виокремити. Тут, знаєте, добре те, що питання психологічної підтримки, воно набуло такого ширшого такого розмаху, так, і воно не має упередженого ставлення у військових. Ми дуже багато консультуємо, у нас в команді є 3 психологи, зокрема, однією з них є і я, так, я теж включаюся, коли ми працюємо саме з військовими, з ветеранами. І, напевно, це теж та можливість допомогти їм швидко, не скажу, що швидко в контексті психологічної допомоги, так, але це про якість, так. А стосовно юридичної, то є дуже багато питань, з якими це і по оплатах, і по судових процесах, по інвалідності. І тут ми теж консультуємо і, ну, намагаємося вирішити ці питання. Зокрема, на сьогодні ми завдяки нашим міжнародним партнерам теж консультуємо в розрізі вторинної безоплатної допомоги родинам зниклих безвісті. Це дуже важливо. Бо, знаєте, цей процес тягне за собою багато невирішених питань, так, і знову ж таки тут і про виплати, і про суди, і про визнання, ну, багато речей.
Ну, власне, пані Марія, про роботу з родинами безвісти зниклих захисників, захисниць. Кабмін призначив нового уповноваженого з питань зниклих безвісти осіб. І цю посаду обійняв Артур Добросердов. Він раніше виконував обов'язки заступника начальника головного слідчого управління. І, якщо не помиляюсь, раніше в уряді взагалі роздумували про реорганізацію обов'язків і реорганізацію посади як такої, розподілення функцій. Ви представляли уповноваженого з питань зниклих безвісти осіб на регіональному рівні, на Львівщині. Чи продовжиться ця робота? Якщо так, в якому форматі? Чи можете нам розповісти більше трішки?
Так, ви знаєте, справді так, я була представником уповноваженого з питань осіб зниклих безвісті. Робота наша не припиняється в розрізі допомоги. Власне, те, що ми можемо зробити на рівні громадської організації, групи «Патріот», яка працює з 2014 року з Олегом Котенком, ми далі допомагаємо. Це юридичні консультації. Дуже багато людей до сьогодні звертається до нас, і ми надаємо їм психологічний і юридичний супровід. Тут більша частина навіть юридичний супровід. У нас працюють інституції, які займаються зараз тим питанням, але ми продовжуємо цю роботу. Я вам скажу відверто, мої контакти мають ще з тих часів, коли особисто мій досвід так допомагав теж багатьом родинам, бо тут, напевно, всі знають, що у нас Орест Петришин був у полоні, і, власне, з того моменту, з 2014 року, почалась моя діяльність в цьому напрямку і не завершується до сьогодні. Тому тут і про ті питання, якщо ми можемо допомогти, якщо ми можемо бути корисні для тих людей, звичайно, ми продовжуємо працювати у цьому напрямку, все, що у нас залежить, що ми можемо, чим ми можемо допомогти цим людям, а це також і про перенаправлення, про правильну організацію цього процесу, про те, куди потрібно звернутися. Дуже багато людей до нас звертаються просто допомогти заповнити заяви, звернення. Ми виїжджаємо, нас запрошують. Ми, зокрема, були нещодавно на зустрічі у Стрию, де нас запросили ветеранські простори, наші юристи виїжджали і психологи теж спілкуватися з родинами зниклих безвісти. І цей запит є, і до нас звертаються, звісно, що ми допомагаємо.
Дуже дякуємо вам і за вашу роботу, і за те, що мали можливість сьогодні до нас доєднатися, розказати не лише про інтерактивну мапу медичних послуг, яку вже можна ними користуватися на сайті, так, а за те, які ще можливості є у рехабу і що варто звертатися за допомогою в будь-якому випадку, так, а не намагатися шукати її самому або у гіршому випадку розчаруватися, не могши її знайти, так, не мавши змоги цього зробити. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день з нами була Марія Петришин, керівниця першого жіночого ветеранського простору «РеХаб» та директорка будинку воїна. Дякую вам.